Тарас Шевченко обожнював її кулінарні рецепти, а Іван Пулюй називав українською Беатріче. Цього місяця відзначають сто дев'яносто п'ятиріччя від народження культової української письменниці Ганни Барвінок, яка, попри великий доробок, залишається у тіні свого більш прославленого чоловіка Пантелеймона Куліша. На вихідних у Ніжинському державному університеті зібрались найвпливовіші українські науковці, щоб повернути їй літературний статус кво. Детальніше у матеріалі нашого власного кореспондента у столиці Сергія Салія.
Ганна Барвінок, дружина Пантелеймона Куліша, перша жінка-письменниця в історії України. Її постать сама по собі варта роману, кажуть учасники наукової конференції у Ніжинському університеті.
Ганна Барвінок має свою нішу історико-літературну. Вона яскравий представник так званого етнографічного реалізму, про який у нас дуже мало говорять літературознавці. Етнографія була одночасно і історією, і літературою.
Пам'ять про славетне подружжя Кулішів береже заповідник Ганнина Пустинь у селі Оленівка на Чернігівщині. Саме туди перемістилися на другий день учасники конференції, присвяченої сто дев'яносто п'ятиріччю Ганни Барвінок. Директор музею Юрій Блоха очолює заповідник майже двадцять років, не полишав своє дітище і в дні російської окупації навесні дві тисячі двадцять другого року, підкреслюють учені.
Це своєрідна духовна оаза, місце, де, е, я переконаний, десь витає дух того ж Пантелеймона Куліша, тої родини Білозерських і тої ж Ганни Барвінок. Але що, на мою думку, це надзвичайна та цінність і важливість, і слава Богу, що ми можемо сьогодні подякувати Івану Степановичу Плющу, який створив спеціальний фонд і відтворив, відновив оцю Ганнину пустинь.
Атмосфера, яка тут панує, прекрасна атмосфера, тому що це ніби і спокій, але ти розумієш, що люди, які тут жили, цього, цей спокій зовні був, але в душі його не було, тому що це не спокій творіння, не спокій, який спонукав до породження нових ідей і реалізації цих ідей.
Уперше у Ганниній пустині десант львівських учених на чолі з відомою дослідницею з Інституту Івана Франка Аллою Швець. Саме вона подала ідею проведення конференції.
Ганна Барвінок – виняткова жінка, як називав її сам Пантелеймон Куліш, людина з надлюдей. Особисто для мене Ганна Барвінок – це постать, котра злютовує і об'єднує Україну.
Ганна Барвінок, вона мріяла побувати у Львові, проте не судилося, тому це такий жест від нас, жінок з Львівщини, приїхати сюди, вклонитися її пам'яті, ступати її стежинами. І це надзвичайно натхненні дні для нас.
Заповідник та Ніжинський університет можуть стати літературною лабораторією із вивчення спадщини Кулішів, наголошують учені. Для початку пропонують провести в Оленівці виїзне засідання парламентського комітету із питань культури, а самому заповіднику присвоїти звання «Національний».
Потрібно, щоб люди пам'ятали, пам'ятали і знали цю історію, нашу історію, з якої почалося все українське. І майже двісті років тому Ганна Барвінок, самовіддана жінка, яка стала рушійною силою тої зірки, яка засіяла на українському небосхилі Пантелеймона Куліша.
Великою ціною, але українська культура отримала карт-бланш на відновлення панування у себе вдома. За даними соціологів, за останній рік шістдесят дев'ять відсотків українців почали більше цікавитись своєю історією, вивчати її. Зараз кульмінація багатовікової боротьби української нації та її культурної еліти, наголосили учені на батьківщині Кулішів. Сергій Салій, Володимир Дзюба, спеціально для Д один з Ніжина та Оленівки.